Ви можете намацати інтерес українських чиновників і політиків в офшорних зонах, але це мало що вам дасть, бо там здебільшого пильно охороняють дані про засновників і навіть про керівництво місцевих фірм. Беліз, Панама, Британські Віргінські острови, просто Віргінські острови у Штатах, Джерсі, Гернсі, Мен, Сент-Кітс і Невіс і купа інших. Зробимо короткий огляд онлайн-ресурсів там. Ні, не по всім, по кільком. Ви так зрозумієте, наскільки все сумно або дорого. Беліз. В онлайні є офіційний реєстр компаній Белізу із пошуковим полем та короткою інструкцією. Але якщо ви вже зраділи, відкритий реєстр компаній в Белізі, набагато не розраховуйте. Вводимо назву компанії і отримуємо лише мінімальну інформацію: реєстраційний номер та актуальний статус – активна чи неактивна. Ці ж дані можна так само безкоштовно дізнатися і в міжнародних базах компаній, типу Open Corporates. Далі Белізький реєстр обнадійливо пропонує: хочете більше інформації за гроші, Public Inspection, пишіть нам на пошту. За $25 можете отримати виписку із мізерними даними, за які і 25 центів шкода. Там буде інформація про реєстраційного агента, реєстраційна адреса офісу компанії, дата реєстрації, розмір статутного капіталу, дані про державні інвестиції, а також про зареєстровані документи. Акціонерів, бенефіціарів, навіть керівництво компанії Беліз не покаже і за гроші. Шкода, а от в українському реєстрі майнових декларацій можна безкоштовно дізнатись, що цей белізький офшор контролювали Володимир Зеленський із дружиною до президентства. А от у Кіпрському реєстрі компаній, ви ж його ще пам'ятаєте, він був у другому уроці. Так от, у Кіпрському за 10 євро можна побачити, що цій белізькій компанії Зеленських завинила мільйони доларів кіпрська фірма Зеленських. Це теж було до президентства. Оскільки з реєстру белізьких компаній багато не дізнаєтесь, спробуйте ще пошукати по ключових словах у судових кейсах. Є реєстр правових матеріалів Белізу і окремо портал Верховного суду. Панама. Ситуація трохи краща. Є публічний реєстр компаній. Для пошуку потрібно зареєструватись. Кілька нюансів. Якщо сайт з України не відкривається, скористайтесь VPN. Офіційна мова в Панамі іспанська, тож готуйтесь перекладати. Зате реєстр безкоштовний і він є.
Хура!
Для пошуку компанії вам потрібен оцей розділ.
Folios.
Вводимо номер фірми, і реєстр дає змогу викачати доступні документи. Побачите дату реєстрації, статутний капітал, тип компанії, перелік керівництва, секретарів, підписантів, казначея, реєстраційного агента, чинних і попередніх. На жаль, зазвичай це будуть місцеві номінальні представники, які навряд натякнуть вам на справжнього власника.
Так, в Панамі вже є реєстр бенефіціарів компанії, але він недоступний для загалу. Ще є приватні сервіси, які майнять дані із цього та інших реєстрів. Оцей, наприклад. Збирає все про панамські активи. Тут можна шукати людей, компанії, нерухомість, судові записи, державні тендери тощо. Інтерфейс частково англійською. Пошук по компанії знаходить аналогічні документи. Тільки тут, ахаха, завантажити їх пропонують за гроші. Але користь від сервісу все ж таки є. Тут можна зареєструватись, документи все одно не завантажаться безкоштовно, але після реєстрації можна без грошей побачити корисну штуку – пов'язані компанії. Ну а далі можете досліджувати і їх в безкоштовному державному реєстрі. Хоч ми і не дуже віримо, що це щось дасть. А ще тут можна пошукати нерухомість за адресою і за власником. Коротше, дуже потенційно можна витягнути щось цікаве, але дорого. Найдешевший пакет доступу до сервісу – 70 баксів за місяць. А ще ж є безкоштовні міжнародні агрегатори даних про компанії, згадаєте ви. І там за пошуком по панамській компанії знайдете номер, адресу, статус і керівництво. Небагато, але безкоштовно. З хорошого, в Панамі відкритий судовий реєстр. Можна шукати справи по пошуковому слову. Щоправда, знову іспанська і вхід через VPN. Більше корисних баз Панами дивіться в переліку світових баз і реєстрів на сайті OCCRP. Ну і в наших додатках. Британські Віргінські острови BVI. Це кілька десятків островів, підлеглих Великій Британії. Серед найбільших за розмірами і, мабуть, найбільш відомих вам – Тортола. Якщо в процесі розкриття засновників фірм в інших юрисдикціях ви натрапили на компанію звідси, це глухий кут. Відкритого для загалу офіційного електронного реєстру компанії, хоча б з мінімальним набором даних, як в Белізі, на BVI немає. Зробити запит в реєстр компанії BVI можна на сайті регулятора Комісії із фінансових послуг. Там для цього залишають телефон і факс. Насправді можна одразу писати на електронку, вказану у контактах. Вам дадуть форму, яку треба заповнити, щоб відправити їм запит про компанію. За оплату мінімум $30 покажуть деякі дані. Але це буде максимально скупа інформація. Номер, адреса, дата створення, капітал, статус, реєстраційний агент. Навіть на дані про керівників особливо не розраховуйте. Про власників можна і не мріяти. Лише в деяких випадках BVI готові показати керівників і засновників компанії, але ці випадки – це судові процеси. Є, звісно, комерційні сервіси, готові продати трішки більше інформації про компанію на BVI за гроші, великі гроші. Отут 170 баксів за запит. Ми не купляли. Опис на сайті відверто попереджає. Даних про засновників і бенефіціара ви не отримаєте навіть за $170.
Дані про керівника теж лише якщо пощастить. Коротше, BVI настільки закриті, що островів немає навіть у пошукових меню на міжнародних агрегаторах даних про компанії. Відкритого судового реєстру, як на Белізі, на BVI теж немає. Але не забувайте, що українське законодавство зобов'язує посадовців декларувати закордонні компанії навіть членів сім'ї. Тому шукайте офшорні фірми ще в наших базах майнових декларацій. І взагалі просто гугліть. Компанія могла потрапити у масиви із витоками реєстраційних даних і фігурувати у журналістських матеріалах. Ну і ще, до 2023 року BVI пообіцяли стати прозорішими і таки відкрити дані про компанії. Після факсів у 2021 році це навіть більше, ніж революція. Острів Джерсі теж британська юрисдикція. Пам'ятаєте, в уроці про Велику Британію нам трапилася фірма із декларації президента Володимира Зеленського. Їй належить британська квартира, якою користується президентська родина. Ця фірма зареєстрована на британському острові Джерсі. Це хоч і офшорна зона, але публічний реєстр компаній тут є, ще й який. Безкоштовно дізнаєтесь небагато, але за гроші тут доступні щорічні звіти. Звіт за рік коштує лише один британський фунт. І тут, о щастя, вперше з усіх розглянутих офшорних зон бачимо засновників. У нашому випадку це дві інші фірми. Ну і бонусом платний витяг із реєстру компанії Джерсі покаже вам директора фірми. А от відкритого реєстру нерухомості в Джерсі немає. І реєстр нерухомості Сполученого Королівства, нагадаю, шукає тільки за конкретною адресою. Тому з точки зору пошуку майна компанії це глухий кут. Наостанок поговоримо про американський штат Делавер, бо ми теж часто впиралися у нього в роботі. Так, наш уряд не визнавав Делавер офшором, але саме так реєстрацію компаній там продають клієнтам. І через особливості оподаткування, і завдяки закритості даних про засновників. У Делавері є публічний реєстр компаній. Але ані безкоштовно, ані за гроші він не розкаже вам про засновників і бенефіціарів. Коротше, Делавер трішечки відкритіший, ніж BVI, але точно більш таємничий, ніж Джерсі. На цьому завершуємо. Про всі офшорні зони в одному уроці не розповісти, а як бачите, ситуація там різна. Місцями просто глуха.